Друзі, це програма «Ну що там у вас?». Розпочинаємо новий випуск. Сьогодні говоримо із Діаною Пожар, ведучою радіо Сі чотири з міста Чернівці, і говоримо про заміну старих лампочок на нові.
Вітаю, колего! Рада сьогодні бути з вами. Підготувала чергову порцію актуальної інформації з Буковини.
Діана, вітаю вас. Ви знаєте, що з січня дві тисячі двадцять третього в Україні і в Запоріжжі, зокрема, запрацювала програма по безкоштовній заміні лампочок старого зразка на сучасні енергозберігаючі лед лампи. В рамках цієї програми всі повнолітні громадяни України можуть безкоштовно отримати п'ять світлодіодних ламп на заміну старих ламп розжарювання. В такий спосіб українці зроблять свій внесок у допомогу енергетикам щодо балансування електросистеми України. І про це, власне, повідомили на сайті Міністерства економіки України. Заміну тридцяти мільйонів лампочок фінансує Європейський Союз. Програма по заміні лампочок реалізовуватиметься через Укрпошту. Механізм обміну лампочками максимально простий. Люди, які вирішать скористатися цією програмою, мають зареєструватися в Дії, залишити там свою заявку, прийти у відділення Укрпошти та обміняти п'ять ламп старого зразка на нові. У своїх підписників на соціальній сторінці в Інстаграм ми запитали ось що. Чи знаєте ви про програму обміну лампочок? шістдесят три відсотки з опитуваних сказали, що знають, тридцять сім відсотків відповіли, що ні. І ще одне запитання, яке ми поставили із цікавості, чи замінювали ви вже старі лампочки на енергозберігаючі? сімдесят три відсотки сказали ні, двадцять сім відсотків відповіли так. Діано, розкажіть, як у вас?
У Чернівцях з тридцятого січня обміняли більше двадцяти п'яти тисяч ламп прожарювання на нові енергоощадні. Також на опрацюванні перебувають двадцять тисяч заявок, надісланих через Дію. Всього область отримала чотириста п'ятдесят тисяч енергоощадних ламп, очікують ще понад дев'ятсот тисяч. Обмін на Буковині стартував тридцятого січня. сьомого лютого лампочки можна було обміняти у всіх містах області, а ось у селах обмін планують запустити орієнтовно у другій половині лютого. Процедура обміну на Буковині така ж, як і в інших регіонах. Проводять його у понад двох сотнях відділеннях Укрпошти. Щоб скористатися послугою, потрібно бути повнолітнім, мати з собою паспорт і, відповідно, принести п'ять справних ламп прожарення, які можна буде змінити на нові енергоощадні. Також будуть вести облік, щоб людина лише раз скористалася цією послугою.
Ми також провели опитування серед дописувачів С чотири, чи планують вони обміняти розжарювальні лампи на нові світлодіодні. Відтак двадцять дев'ять відсотків опитаних вже скористалися цією програмою, чотирнадцять відсотків не скористалися і не планують, п'ятдесят сім відсотків опитаних не використовують розжарювальні лампи. Такі результати опитування на Буковині.
Діана, дякую вам за цю інформацію. Друзі, а з вами я на сьогодні прощаюся і запрошую долучитися до нового випуску програми «Ну що там у вас?», переглянувши його.